Друзі, трьохлітровий турбодизель на автоматі Mercedes Sprinter за ціною двохлітрового дизеля на механіки. Як вам таке? Це у нас 2013 рік випуску. Mercedes Sprinter, в простонароді Дельфін 906. Не самий високий, не самий довгий, але самий приємний в ходу. Автомобіль був в Америці, пошкодження були попереду. Автомобіль перефарбований, була зроблена капіталка мотора. Прибув з пробігом 217 тисяч кілометрів, на даний момент 489 тисяч кілометрів. Ціна класна. Якщо зайти на ринок авторія, побачити ціни на них, то ціна на даний автомобіль класна. Торг є. Ми маємо 8 місць для пасажирів, одне місце для водія. А якщо хочете, можна сісти втрьох за кермо. На автоматі класно, дуже комфортно на ньому їхати. Я їхав на мийку і хочу сказати зовсім інші враження від поїздки на таких бусиках, автобусах і так далі. Їде просто чудово, можна навалювати сміло, і їде він дуже класно. Сидіннячко у нас в повному порядку. Перероблений був, як ви вже зрозуміли, на пасажира. Є автономний опалювач салону. Доволі салон опрятний. Зима є ще, ззаду на ресорах. Багажник просто огромний. Можна витащити задній ряд сидінь. І, напевно, два холодильника в довжину влізе. Щоб ви розуміли, який об'ємний багажник тут. 13 рік випуску, чистий 15,5 тисяч доларів. Однокатковий, трьохлітровий дизель на автоматі. Друзі, запрошую на перегляд, на тест-драйв. Да, зараз у нас не саме актуальний час для того, щоб їздити, тому що з законодавством України мало хто може виїхати, не отримавши на це дозвіл або ж якусь відсрочку, але точно перевозки на цьому не обмежуються. Україна, Польща, Європа і так далі. Необхідний автомобіль для перевезення як речей, так і пасажирів. Оце прекрасний варіант для того, щоб перевозити людей, пасажирів і вантаж на довгій відстані. І саме головне, що водій цього бусика не буде втомлюватись. Тому, друзі, чекаємо на перегляд на майданчику AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.